Коло, риску, закарлючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі мама. Доброго ранку, діти! Чи знаєте ви, що на вихідних, а саме у неділю, відзначається свято День Матері, День найкращих матусь у світі? І я хочу запропонувати вам зробити для матусі подаруночок, а саме листівочку із портретом матусі. Як це зробити? Дивіться далі, і я вам розкажу.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину.
Скільки пережито, скільки пройдено доріг, доля то голубить, то лютує. Та коли мені не милий цілий білий світ, лиш твоя любов мене рятує. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Мамочко моя рідненька, моя кам'яна стіна, найрідніша, найдорожча людина в світі. Дякую тобі за все. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину.
Ось така гарна листівочка вийшла у мене, і я її обов'язково подарую своїй матусі. А ви зробіть свої листівки і подаруйте їх своїй матусі. Обов'язково її обійміть і поцілуйте. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!